А як же ж ці моменти, коли а, наш ворог знущається над нашими військовослужбовцями, наскільки, як це впливає на духовний стан віруючих, які знаходяться на бойових діях?
Дивіться, духовний стан кожної людини залежить від його особистого віри в Бога, віри в ті цінності, в які він сповідує. І залежить від самого військовослужбовця, в яку мить він може втратити цю віру. Для того і існують капелани, щоб підтримати, щоб зрозуміти, що через Святе Письмо, через вказівки Святого Письма ми бачимо ті приклади, які як і в сьогоденні, так і в ті часи, старозавітні часи траплялися. Але ті, хто вірив в Бога, ті, хто йшов з Богом, з молитвою, з розумінням того, що з ними Бог, вони проходили це з легкістю, з усвідомленням того, що все трапляється з волею Божою.